Друзі, вітаю вас у своєму садочку. Сьогоднішнє відео – це початок знайомства вас з тими трояндами, які квітнуть у моєму саду. Ті, хто вже давно підписаний на мене, знають, що я дуже полюбляю комбінувати троянди з іншими рослинами. Тому, хоч троянди і будуть головними героїнями цих відео, але річ буде йти не тільки про них. І сьогодні я трохи докладніше розповім, які троянди прикрашають мій паркан. До речі, за цю троянду, яка зараз на передньому плані, я, на жаль, не можу вам нічого докладніше розповісти, бо прийшла вона до мене пересортом. Єдине, що це не плетиста троянда, а, напевно, якийсь шраб. А розпочати я хочу з ознайомленням з такою трояндою, як Саллі Холмс. Це вона зовсім крихітна в моєму саду, бо це однорічний саджанець, але у неї великий потенціал, має бути плетиста троянда. Я обожнюю троянди з такими простими квітами-метеликами, а розмір цих квітів просто дивує. Далі на черзі це улюблениця багатьох садівників, це троянда Ангела. Всі троянди, які посаджені біля паркану, це ті троянди, які я вже наживцювала сама. Троянди я завжди купляю в одному екземплярі, а ті, які мені подобаються найбільше, розмножую самостійно. Цього року тут компаньйонами для троянд виступають польові квіти. Ромашки, маки, сокирки, гвоздики. Така яскрава літня композиція. Ромашки в мене скрізь по саду в цьому році, такий об'єднуючий елемент. Тут за парканом насправді дуже погана земля після будівництва, багато щебню, піску, глини, але таким квітам, однорічникам, якраз така бідна земля до вподоби. Рясне цвітіння – це доказ того.
Тоді, коли висаджувала троянди, я тут трохи в яму заміняла садової землі, але без перегною, без усіляких добавок. Насправді троянди – це витривалі кущі, корінь їхній йде дуже глибоко, тому їм головне вкорінитися, а далі вони вже візьмуться своє з-під землі. Ще хотіла вам розповісти про таблички, які вже ви, мабуть, помітили. Ці таблички – це подарунок від товаришів по службі. Коли мій чоловік переводився у інше місто, то йому подарували на згадку. Такі наші хлопці талановиті в усьому. Зверніть увагу, як в щілинах проріс польовий дільфініум сокирки. В нього стержневий корінець, і тому він гарно почувається навіть в самій вузькій щілинці. А зараз про наступну красуню – це троянда Хендель. Без квітів краще видно її розміри, ще й заодно підв'язку горизонтальну. І ось результат такої підв'язки. Її двоколірне забарвлення добре видно саме на молодих квітах. Згодом квітка набуває більш однорідного рожевого кольору. Квітує рясно і довго. Навіть зараз видно, скільки бутонів ще не розкритих. А якщо вчасно обрізати пагони, які вже відквітли, то друга хвиля буде не менш пишною. Сокирки в мене також розкидані по всьому саду. Вони мені подобаються не тільки своїм кольором, цвітінням, але й тим, що вони ніби повітряні, не заважають рослинам, які ростуть поруч. А тепер Амадеус. Зверху хвиля червоних троянд, а знизу і попри їх стовбур посаджені ромашки.
І знову вам покажу весняну підв'язку, як я горизонталю пагони, як от з кожної бруньки виростає пагін, який буде закінчуватися квітами. Тут посаджено два кущі на відстані більше 4 метрів. Ці трояндочки Амадеус ростуть в декоративній частині саду, а далі йде хоздвір. Але і на хоздворі ростуть в мене деякі декоративні дерева і кущі, у тому числі троянди. Ця білосніжна незнайомка квітне один раз. Квіти тут я не обрізаю, на їхньому місці з'являються шипшини помаранчевого кольору, які взимку прикрашають сад. А в самому кутку посаджена Персіан Йеллоу. Ця красуня починає квітувати одна з найперших, і тому видно її здалеку. Ну ось, друзі, я вам показала всі троянди, які квітнуть цього сезону, які знаходяться зі сторони дороги. Єдина трояндочка, яка цього року не порадує мене своїми квітами, це ексцельза, яку я цього року повністю зрізала для того, щоб омолодити кущ. А зараз, друзі, раз у нас вийшло таке відео, що посадити біля паркану, хочу вам показати ще одну свою ідею. Цей паркан знаходиться з другої сторони ділянки. Тут, на відміну від попереднього паркану, немає фундаменту. І тому газонна трава часто проростала на клумбах. Щоб позбавитись цієї проблеми, я з цієї сторони паркану висадила ґрунтопокривні рослини. Це заячі вушка або чистець візантійський. Ще сюди же підсадила яснотку і насіяла незабудьки. Також тут сподобалось такій травичці з синіми квіточками.
Але тут вона мені сподобалася, проти неї я нічого не маю, тому її залишила. І тепер, якщо і пробиваються через паркан, то це декоративні квіти. Тут попід паркан також посаджені троянди, але вони ще навіть не квітли, зовсім маленькі, тому про них ще зарано розповідати. Ось так, любі мої, вийшло, що ми з вами вже стільки квітів побачили, а ще навіть на подвір'я не зайшли. А у слідуючому відео я вам покажу свою троянду, яка посаджена біля стіни будинку, та як у старих англійських садах. А наостанок хочу вам подякувати за всі ваші теплі слова. Саме вони мене надихають на нові випуски. А я натомість хочу вам побажати вірити в наші Збройні Сили і цінувати кожну мить життя.